Чи ж мудрість не кличе і не подає свого голосу розум? На верхів'ях холмів, при дорозі та на перехрестях стоїть он вона, при брамах, при вході до міста, де входиться в двері. Там голосно кличе вона. До вас, мужі, я кличу, а мій голос до людських синів. Зрозумійте но, неуки, мудрість. Зрозумійте ви розум безглузді. Послухайте, я бо шляхетне кажу, і відкриття моїх губ то простота. Бо правду говорять уста мої, а лукавство гидота для губ моїх. Всі слова моїх уст справедливі, нема в них крутійства й лукавства. Усі вони прості, хто їх розуміє, і щирі для тих, хто знаходить знання. Візьміть ви картання моє, а не срібло, і знання добірніше від щирого золота. Ліпша бо мудрість за перли, і не рівняються їй всі клейноди. Я, мудрість, живу разом з розумом і знаходжу пізнання розважне. Страх Господній лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість, і дорогу лиху та лукаві уста. В мене рада й оглядність, я розум і сила у мене. Книга Приповістей, восьмий розділ. Біблія.